Стосовно нападу на Волинський Ер Те Це Ка Ес Пе та їх погроз стосовно того, що будуть розстрілювати цивільних відповідно до Уставу Збройних сил України. Хочу повідомити про наступне, що подібна поведінка офіційна Волинського Ер Те Це Ка Ес Пе є неприпустимою. Я вважаю, що подібні чиновники повинні бути звільнені, хто писав цей пост у Фейсбук. Цю новину я виклав в телеграм-каналі. Можете почитати. В шапці профілю побачити в описі до відео мій телеграм-канал, підписатися на нього, підписатися на мій новий TikTok та Twitter, мережа X. Що хочу сказати стосовно заяв подібних щодо застосування зброї згідно Уставу Збройних сил України. Хочу наполягти на тому, що подібні заяви Ер Те Це Ка Зе Се У Волинської області є недопустимі. Чому? Тому що не потрібно було викрадати людей з вулиці та катувати їх на підвалі Ер Те Це Ка Зе Се У. І тому не було б бажаючих їх звільнити зі зброєю в руках. Тому одне безправ'я, яке робить Зе Се У, Те Це Ка, породжує інше безправ'я, ще більш безправ'я стосовно тих, хто його вчиняє. Оцінка дій того нападника, чи вона була правильна. Хочу сказати, що вона стала можливою завдяки непрофесійним діям Збройних сил України, а саме невиконання статуту Збройних сил України, порушення Конституції та законів України. Виконуйте закони та Конституцію. Досить викрадати людей, не буде нападників на Збройні Сили України на Волині. Все дуже просто, хлопці. Або ви дотримуєтесь закону, або ви розпалюєте самі громадянську війну. Так, так, саме ви, хто перебуває у Збройних силах України, ті, хто це робить.
Хто мені хоче заперечити, що Т Ц К З С У це не З С У, хочу вас ознайомити з рішенням районного суду міста Дрогобич і суду міста Львова і Львівської області стосовно справи Мар'яна Чави проти Республіки Україна, де судом визначено, що Т Ц К З С У є З С У. Невиконання рішення суду несе за собою кримінальну відповідальність згідно із законом. Попереджаю тих, хто хоче заперечити це, що є відповідне рішення суду, а невиконання рішення суду несе кримінальну відповідальність заперечення, що Т Ц К – це З С У. Доведено судом, що це З С У. Тому моя безкоштовна порада тим, хто порушує закон. Не порушуйте закон, бо ви все одно рано чи пізно будете відповідати. Рішенням військової колегії Верховного суду вас буде засуджено. Багатьох ТЦКшників, багатьох прикордонників, які порушували закони України та інших силовиків. Неважливо, С Б У, М В С, хто до цього причетний, до викрадень цивільних. Відповідати будуть всі. Не думайте, що ви вхопили Бога за пазуху і за бороду, що вас не буде покарано. Буде покарано. Те, що ви думаєте, що вам є амністія від Небесної канцелярії, ні. Це лише тимчасове явище. Зміниться влада, відповідати будете ви. І той, хто надав такі накази. Тому я думаю, що той, хто стріляв і нападав на Волинський Р Т Ц К С П, повинен бути амністований. А от представники Т Ц К З С У повинні бути засуджені, і всі, хто був в З С У, порушував статут Збройних сил, хто дозволив громадянську війну внутрішню, хто вбивав людей в Тисі, це є неприпустимо. Якщо ви вважаєте, що вас не буде притягнуто до відповідальності, буде рано чи пізно. Знайдемо усіх, навіть якщо втечете за кордон, кожного причетного Будемо судити. Рішенням Верховного суду України, військової колегії. І там не поможуть вам, хто порушував закон. Адвокати, юристи, вони вас не будуть захищати, військових, які нападали на цивільних. А напад цивільних на військових – це звичайний самозахист, і всі цивільні будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Так само, як ті, хто був нібито причетний щодо дискредитації Збройних сил України чи заважав їм. Всі вони будуть амністовані по статті сто чотирнадцять дріб один, сто чотирнадцять дріб два. Всі до єдиного і визнані невинними. Саме моє слово має більше значення, ніж ваше. Деякі військові, які думають, що вони можуть комусь погрожувати вбивством, розправою чи щось інше. Виконуйте статут, виконуйте статтю сімнадцять, частину четверту, статтю двадцять два Закону України про правовий режим воєнного стану. Але ви ж не хочете відповідати. Ваші злочини, військові злочини, ЗСУшники, ТЦКшники та інших військових формувань очевидні. Це стаття сто дев'ять, частина перша, сто одинадцять та сто одинадцять дріб один колабораційна діяльність, сто тринадцять саме так і ніяк інакше. Нагадаю всім, хто займається мобілізацією, що сроки проведення мобілізації вже закінчилися, як і указ президента про загальну мобілізацію. І він вже більше не президент і не легітимний, як і Верховна Рада. І ви все це знаєте. Тому не існує ніякого воєнного стану вже, не існує більше жодної Верховної Ради чи президента. Саме так. Є купка бандитів, які вважають, якщо в них є пістолет, вони щось можуть. Ні, так більше не буде. Щоб захистити своє право на життя, кожен повинен купити зброю. Підкреслюю, ви маєте на це конституційне право.
Мати зброю та носити її з собою. І застосовувати лише у разі реальної загрози вашому життю і здоров'ю. Ви маєте на це право. Підкреслюю, конституційне право. Жоден силовик без підстав законних не може вас затримати проти вашої волі. Але подібні затримання є порушенням прав людини та громадянина. Україну перетворили на Норс Корею, але ми не дамо того, що хоче режим Зеленського. Наполягаю на тому, що мобілізація вже закінчена. Мобілізація – річ добровільна, це для тих, хто в погонах, а не примусова. Служба в Збройних силах лише на контракті, а не примусова. Якщо людина не хоче служити чи вмирати за вас, вона має на це право. Я погоджуюсь з Аваковим, якщо країна нічого не дала людині, і людина не бажає вмирати за таку країну, то ви не маєте морального та юридичного права призивати таку людину в армію. Ваша армія – це ганьба, суцільна одвічна ганьба. З нею тікають люди. До мене звертаються військовослужбовці масово стосовно як і яким чином звільнитися з такої ганебної армії. А чому? Немає забезпечення, нічого немає. Нестатутні відносини, катування, зґвалтування, вбивства, пропажі безвісти, погрози вищого військового керівництва. І все це через те, що не виконує статут Збройних сил України, який ніхто не хоче виконувати. В тому і велика проблема. Я вважаю, що закон, який прийняв Залужний проти військових, повинен бути скасований. Я вважаю, що силові структури повинні бути ліквідовані, розпущені. І все на цьому, а люди повинні відправлені додому на відпочинок. Ті, хто служив, а ті, хто крав, на нари. Ось така реформа повинна бути насправді. Що ми маємо но зараз на цей момент? Масове розкрадання в армії на понад сто сімдесят мільйонів гривень.
Що це таке? Це масштабна корупція в Збройних силах. Резніков вкрав близько тридцяти мільярдів доларів бюджету армії і втік за кордон. Далі, нинішня команда Міністерства оборони України нібито проводить ревізію Збройних сил України. Але вони також крадуть. На дронах. Де мільйон дронів? Навіщо стільки м'яса використовувати в якості гарматного, якщо нам потрібно для перемоги над Путіним один мільярд дронів? Приблизно. Чи мільйон зі штучним інтелектом. Це як і один мільярд дерев лише на папері. Україна не виготовляє в місяць від одного мільйону до мільярду дронів. Все це суцільна брехня команди Зеленського. Саме він причетний до здачі півдня і сходу України ворогу і працює на ворога. Саме так. І він відповідальний, як і звільнені генерали і нинішні, за ситуацію, яка склалася в Україні. Настане той час, коли ми всіх їх притягнемо, негідників, до кримінальної відповідальності за злочини проти української нації, проти українців. Тому закликаю об'єднуватися навколо мене, не об'єднуватися навколо кандидатів в президенти. Вони вам пообіцяють золоті гори, але нічого не виконують. Взагалі нічого. Стосовно того, що може замінити силові структури, я вже казав в своїх відеороликах. Я казав, що потрібно створити українську націоналістичну армію і український націоналістичний трибунал на підставі змін до законів України про судоустрій, статус суддів, змін до Конституції України, прийняти нову Конституцію, де ліквідувати Республіку Україна, змінивши назву на Українська держава. Все це можна зробити. І закінчити радянську окупацію. І розпустити окупаційні силові органи, які агітують за них воювати. Ні, так не буде. Ми не будемо воювати за вас в ваших окупаційних формах державності. Ми обов'язково, відповідно до норм навіть окупаційного законодавства, змінимо цю ліквідовану республіку.
І відновимо українську державу Степана Бандери. Подобається вам чи ні. Ми не зупинимося на цьому поступі до змін, до того, щоб Україна стала правовою країною, а не країною абсурду, яку ви зробили, правового абсурду, де все вирішує корупція, де нема прав людини. Саме ви до цього призвели. Саме ви будете відповідати відповідно до законодавства тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот сорок першого року. Готуйтесь на Печерських пагорбах. Ми нікому нічого не пробачимо. Не пробачимо знищення мільйонів українців. Не пробачимо нічого, як і росіянам не пробачимо. За все буде відповідь ваша, за ваші злочини. Дякую за увагу. Гарного дня. Хай вам щастить, шановні українці. Підписка, по можливості репост, лайк, комент. Дякую за увагу. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Неправова консультація, коли не працюють норми права Т Ц К З С У, коштує сімсот гривень. Захисти свої права у військовій сфері. Замовляй також в мене витяг за кодом Є Р Д П У стосовно Т Ц К та С П та інших компаній. Дізнайся про свого контрагента. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Також заповнення позовної заяви в суд, а саме оскарження штрафів Т Ц К С П З С У тисяча п'ятсот гривень. Просто заповнення заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація в сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес-статус людини, коштує тисячу гривень. Підписка, лайк, репост.
Також в описі до цього відео жми кнопку спонсорство спонсорувати. Ставай спонсором цього каналу. Жми на мій криптогаманець або пересилай гроші на картку в якості донату. Завдяки вам, шановні глядачі, розвивається захист ваших прав і свобод людини та громадянина. Дякую за увагу. Гарного дня! Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мій телеграм-канал для ультраправих. Також підписуйся на мої соціальні мережі в описі в шапці профілю та поширюй мої ролики в інших соцмережах, щоб люди більше знали правду, як себе захистити. Слава Україні!